Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Малята, я сьогодні в саду зустріла дуже дивну істоту. А хто це, спробуйте здогадатися, відгадавши загадку. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельку ховається. Цей маленький добрий Павлик, хто це, дітки? Звісно, равлик. Я думаю, малята, всі ви коли-небудь бачили равлика. Давайте поглянемо, що ж у нього такого цікавого. Скільки ніжок у равлика? Так, у равлика тільки одна нога. У равлика є голова. На голові у равлика щупальця та ріжки, на кінчиках яких розташовані його очки. А що ж на спинці у равлика? Так, на спинці у нього ракушка-хатинка. Малята, а навіщо ж вона равлику? У разі небезпеки равлик ховається у свою хатинку. Дітки, а чи вміє равлик бігати? Ні, звичайно, равлик повзе. Дітки, равлик, якого я сьогодні зустріла, попросив зліпити його та його товаришів. Давайте спробуємо. А для початку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною.
Він в будиночку сидить, ріжки висунув, мовчить. Він повільно так повзе, бо на собі дім везе. Він на квітку заповзе і пелюстки погризе. Ріжки миттю заховає, позіхне і задрімає. Сьогодні для роботи я пропоную взяти пластилін будь-якого кольору, який вам найбільше до вподоби, пластикові кришечки від пляшок і, звичайно, серветочку. Розминаємо наш пластилін, зігріваємо його долоньками, щоб він став слухняним, та розкочуємо на дощечці прямими рухами натискаючи сильніше з одного кінця, щоб у нас утворилася паличка, тонша з одного боку, грубша з іншого. Так само це можна робити між долоньками, якщо вам це зручніше. Тонший край нашої заготовочки з пластиліну – це буде ніжка равлика, а грубший, товщий – це голівка. Тепер прикладаємо ближче до закінчення нашу кришечку-закрутку та гарненько притискаємо, піднімаючи голівку. Очки равлика розташовані на його ріжках. В голівку равлика ставимо два сірничка. Це його очки на ріжках. Один, два. З пластиліну іншого кольору зробимо нашому равлику ротик, усмішку та прикрасимо його хатинку. Ось такий равлик у нас з вами, малята. Щоб равлику не було сумно, давайте зробимо йому друзів. Ріжки для цього равлика я зробила, витягнувши трішечки пластиліну з голівки. Теж робимо для нього ротик та прикрашаємо його хатинку. Ще одного равлика я зроблю з великої кришечки.
Прикрашаємо нашого равлика усмішкою. Очки для нього я зроблю з ватних паличок. Також можна прикрасити його хатинку. Малята, погляньте, які у нас равлики. Ціла сімейка. Кольорові, веселі.
Малята, то скільки ж ніжок має равлик? А де у равлика очки? А навіщо равлику ракушка? Я разом з равликом будемо чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!